Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Свій канал я порівнюю з порами року. Зима, весна, літо, осінь – усе йде по колу і кожен сезон приносить свої турботи та радощі. Так і тут, щороку ми починаємо з насіння, розсади, далі підготовка ґрунту, догляд за рослинами, збір урожаю, сіємо сидерати, готуємо грядки. Здається, буду все повторювати по колу. І розумію, що інформація також повторюватиметься. Але я прагну зробити більше, ділитися не лише процесами, а й дійсно корисною інформацією в коротких відео, яка допоможе нам отримати найкращі результати з мінімальними зусиллями та витратами. Кожен сезон – це можливість удосконалити свій підхід і зробити щось інакше, цікавіше та продуктивніше, а також врахувати свої помилки, робити експерименти та висновки. Все починається з покупки насіння. Хтось, звісно, збирає власне насіння сортових овочів і щороку використовує його для посадки. Я ж віддаю перевагу купівлі, оскільки здебільшого саджаю гібриди. Насіння гібридів зазвичай не зберігає властивості материнської рослини, тому збирати його немає сенсу. Ще з роками я зменшила кількість посадок, оскільки врожаю вистачає для нашої родини. Витрати на насіння також знизилися. Та для мене простіше купити готове, ніж збирати і сушити його самостійно та создавати відповідні умови при вирощуванні, щоб зберегти сортність. Мені написали в коментарях прохання зняти відео про сорта та гібриди овочів, які я вирощую. Я про це заздалегідь не подумала та не знімала, у мене немає матеріалу, але тепер врахую це на майбутнє. Два відео з цієї теми вже є на каналі, а посилання на них ви знайдете під цим відео в описі. Коротко у відео я напишу сорти та гібриди овочів, які садила, а також додам кілька своїх коментарів. Я також переглядаю огляди сортів та гібридів у блогерів і фахівців, які займаються продажем сортового насіння. Занотовую цікаві варіанти, завжди саджаю нові сорта у себе в невеликій кількості від двох до п'яти кущів, щоб спостерігати за результатами та оцінити смак. Результати вирощування одного і того ж сорту можуть значно відрізнятись навіть у межах однієї області. Причина – унікальні умови вирощування – ґрунт, підживлення, агротехніка, полив та якість води, кліматичні особливості. Да й смаки у кожного різні. Тому те, що подобається одній людині, може не підійти іншій. Так що ж робити? Все дуже просто. Саджайте різні сорта та гібриди в невеликій кількості два-три насіння з кожного сорту чи гібрида. Вибирайте від трьох до десяти різних сортів і гібридів одного із овочів.
А якщо дозволяють ресурси, можна вибрати і більше. Кількість залежить від ваших потреб і розміру ділянки. Ведіть записи, не полінуйтесь, записуйте назви насіння та схеми посадки в блокнот, зошит або за допомогою гаджетів. Це допоможе вам влітку та восени визначити, які сорта та гібриди добре зав'язуються, стійкі до хвороб і погодних умов, найбільше смакують. Аналізуйте ці результати. Наступного року саджайте лише ті сорти, які себе виправдали. Додавайте в них два-три нові для експерименту. Селекція не стоїть на місці, щороку з'являються нові перспективні сорти та гібриди. Я віддаю перевагу невеликим упаковкам насіння із п'яти-десяти штук. Мені краще по п'ять штук. Це дозволяє випробувати новинки без великих витрат. Якщо сорт не зовсім сподобався, висаджую залишки насіння наступного року, це три-чотири насіння. Шкода викидати, кошти витрачені. І це не впливає на загальний врожай, але повторне таке насіння вже не купую. У дві тисячі двадцятому році я ще не вела записів, купувала те, що радили продавці. Були дуже вдалі сорта, але їхні назви я не запам'ятала. Тепер такого не допускаю. І так висновок. Тільки ми самі можемо визначити, які сорта та гібриди найкраще підходять для нас. Методом власного аналізу та експериментів у себе в саду ми створюємо оптимальний список насіння, яке радуватиме урожаєм щороку. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!